Доброго вам здоров'я! У 21 травня о 17:40 по київським часу сталася найпотужніша атака за всю історію Discord сервера. Ця масована атака привело дуже багато великих проблем. Кілька найважливіших текстових чатів, а також кілька голосових чатів були, на жаль, видалені. Текстові чати були найважливіші отаке: Information, Union, Союз, договорний контракт тощо. Крім того, ця найпотужніша атака знищила величезнішу активність, або можна назвати велике майбутнє нашого Discord сервера. На сервері було приблизно 300 людей. І частини з них були заблоковані, а також вигнані. Я про це дізнався через 2-3 хвилини. Я випадково зайшов на телефон і побачив, що відбувається на сервері. Сталося таке, що люди, які були на сервері Discord і грали в Майнкрафті, потім які були вже ізгнані звідси, або які частини покинули, вони, якщо перекласти по-російську, взламали одного людину, яка людина була під статусом Discord-адміністратора. Приблизно в районі, я думаю, що це є взлом, який контролював аккаунт Discord і через звідси використовував бот так званий чат. Цей бот-чат використовувався для того, щоб можна в окремому текстовому чаті писати команди замість того, щоб писати в консолі. Але люди використовували таку штуку, яку я ще не знав. Цей чат-бот не тільки використовував консоль, цей чат-бот використовував ще і адміністратор сервера, який то все туди настроював не я, а інша людина. Discord-адміністратор був вигнаний одразу же, коли сталася потужна атака. Але я не очікував, що це саме бот, так званий чат, зробив це. Після коли сталася потужна атака, бот сам зник. Сьогодні хочу вам повідомити офіційно, станом на 25 травня, Повернули 27 людей. З 22.05 на сьогоднішній день повернули 27 людей. 23 і 24 травня повернули максимум, на жаль, мало. Плюс четверо. Один із них ютубер, який сам прийшов на сервер Discord, познайомився, а також попросив добровільно отримати роль ютубера. На що відповіли люди: так, звісно, можеш використовувати. Ласкаво просимо до серверу. А також повернули понад 3 найважливіших людей. Звісно, що одна людина це є мій знайомий, з ким я розмовляю вже дуже довго, приблизно 5 років, можна сказати більше 5 років, а також двох модераторів. Крім того, Discord сервер після масовної атаки почала відбудовуватися. Відбудували практично всі, особливо голосові чати, а також вже назад створене, називається категорія Information, де туди входять відоси, Information, текстовий чат, який скоро буде, новини тощо. Звісно, що, на жаль, нам потрібно далі працювати. Ми будемо робити усе для того, щоб проблему цю вирішити. І команда або Міжнародний воєнний союз повідомив, що зробить усе можливе для того, щоб повернути всіх наших людей назад до серверу Discord, називається Night DS. І сподіваємося, що ми повернемо приблизно до 150 учасників. Хочу звернутися до тих людей, які вони наробили 21 травня. Що ви хочете від нас? Що ви хочете від мене? Чим ми вам погрожували?
Що ми вам зробили? Що ви хочете в нас тут зробити? Ми що, просили вас офіційно від вас чимось? Чи просили, щоб ви повернулися? Чи ви, щоб допомогли нам? Ми собі спокійно тут розвивалися, грали, спілкувалися мирно, нікого не чіпали і далі продовжували займатися своїми справами. А коли зробили ви це все на сервері Діскорді, останні дні тепер хочу назвати вас таке, що це вже не по-людськи. Ви не знаю, що з вами, хто ви такі, нащо ви чіпаєте нас. Ви робите собі не собі, не людям. Ви чіпаєте нас, а ми вам що зробили? Крім того, ми, як ще раз кажу, ми не просили вас нічого. І то, що ви зробили, це вже можна вас не називати люди. Ви є не люди. І ви то, що робите, і ви такі ваші неграмотності, і агресивніша поведінка, якою про що з вами говорити, нема сенсу. Що ви за такі люди? Ви що, звірі? Ви що, не маєте свій сервер Майнкрафт? Ви що, не можете собі знайти людей і собі вирішити свою проблему? Ви що, не маєте свій Discord сервер? Якщо ви хочете мати свій Майнкрафт сервер, так робіть собі і створюйте. Ніхто вам нічого не буде ні допомагати, і ніхто вас не буде ніхто чіпати. Ми про вас навіть і не думали протягом з середини грудня минулого року. Ми запланували багато чого на майбутнє на нашому сервері. Наприклад, вже самому на сервері в Майнкрафті в Європі багато ми чого запланували прикольне. Хоча дуже радість є новини, що тим часом Майнкрафт сервер був закритий, коли ви потужно атакували Discord сервер.
Але ваша мрія атака по серверу ви втратили. Тому що після такого тепер ми будемо дивитися уважно, хто до нас заходить, що за нові люди приєднуються до сервера Діскорду. І тепер ви зрозумієте одна річ. Ви не люди і не то що звірі. Ви тільки одне. Ви орки. Які ви, ще раз кажу, не собі, не людям займаєтеся. Або ви нас не чіпаєте, або буде ще гірше з вами не тільки зв'язатися, но й ймовірна відповідь буде. Тепер наступне. Про що з вами розмовляти? Про що за переговори? Про які переговори? Після того, коли ви потужно напали на сервер, вдарили 85% приблизно, і ви ще питаєтеся, может, пойдем на переговори? Чи ще щось інше ви запиталися? Одне вам скажу. Переговори ніколи і ніякі не будуть. Про що розмовляти немає сенсу. І не хочу вас тут бачити. Ні тут, ні там, ніде. Тільки рипнітеся тут, сюди. Ми вас обов'язково виженемо. Крім того, ви більше ніколи не зможете зруйнувати наші міста. Міста Європи, Київ, Варшава, Берлін, Париж, Будапешт, Токіо. Ви ніколи не зруйнуєте міста. Тому що тепер вже не так, як було раніше. Тепер все по-іншому. І тепер замість того, що ви будете мріяти, щоб наш сервер закрився, сервер може закритися, якщо колись може щось змінитися. Це вже залежність від моєї майбутнє. Але сервер Minecraft буде тим часом працювати далі. Багато мріяли, що Minecraft сервер там проживеться мінімум місяць, два чи два-три і все. А вже сьогодні 25 травня. Вже 25 травня. Записую ще 24, але вже хай буде 25 травня. І вже іде понад сервером розвитку більше року, а також вже скоро буде 2 місяці.
Тому ще раз я вас тут побачу, ніяких переговорів не буде зовсім. І не хочу вас тут бачити. Ніколи. Дорогі мої люди, я розумію, що мало хто зараз на сервері Discord і не всі можуть одразу зайти, як було, і не всі одразу одночасно зайдуть. З однієї сторони, мені дуже жаль, що я втратив багато чого, багато що я підготував тексти, де я шукав, не найде, практично ніде не знайшов. Головне віза. І там десь частину можна трошки там взяти копію з текста, анкети і так далі, вступу до Шенгенської зони, просто переробити, як до Європейського Союзу, як і до НАТО. А також, дуже, на жаль, ми втратили 300 людей. Але ми обов'язково всіх повернемо. Всіх наших людей, які потрапили під такими ситуаціями. Тому, мої слова, дуже вам дякую за те, що ви допомагаєте мені, а також ви підтримуєте дальше наше майбутнє розвитку сервера і Discord, і Minecraft. Ми продовжимо дальше боротися за наш вільний сервер. А також на наступному тижні буде починатися створення так званої терористичний режим, куди будуть потрапляти таких людей, як і тих, які атакували 21 травня. Наприклад, радник президент Франції. Також турецький президент, радник і інші люди. Найголовніший ворог – це є президент Франції, минулий, який напав на НАТО без оголошеної війни через сильніше загострення конфлікту між Польщею і Францією. Це інша історія. Але коротко, після нападу Франції на НАТО без оголошеної війни, відповідь НАТО – це є ядерна зброя. Це наймасштабніша відповідь за всю історію сервера Майнкрафта з початку квітня минулого року. Головне, щоб в тому сервері в Європі, де в Польща, Україна, Бельгія, Німеччина, Франція, ніколи не була війна. Тому що ми всі хочемо бути завжди мир.
Крім того, Польща дуже рада, що на сервері є хоча країна Франція, але найголовніше це є адекватна людина, яка не така, як минулий президент Франції, агресивніший і неадекватний. Цей президент Франції, який зараз можна назвати проєвропейський. І він теж за мир. Ми дуже раді, що Німеччина, яка теж була в минулому році на початку грудня, напала на інших країн, коли була ще під час членства НАТО, потім одразу покинула. Тоже зараз Німеччина і Франція єдині країни, які вони стали адекватніші і режиму таких агресивніших немає. Польща, Україна, Бельгія. Дуже раді, що Німеччина і Франція в НАТО. Також чекаємо вступу Угорщини та, ймовірно, Естонії. Переговори вступу Угорщини та Естонії до сих пір не провели. Це через те, що це закінчується навчальний рік. І тому сподіваюся, що Угорщина обов'язково стане членом НАТО вже на початку червня. Але це все залежність переговори. Таке саме сценарій, що і Естонія. Угорщина і Естонія країни теж знаходяться під такими ситуаціями, де мало людей. Польща, Україна, Німеччина теж потрапляються під такими ситуаціями. Не всі люди, які отримали блок або були вигнані з сервера Discord після масштабної атаки, або під час, не всі повернулися. Але, як я казав, ми всіх повернемо. Обов'язково. І дай Боже, будемо сподіватися, що такого сценарію, як сталося пару днів тому, більше ніколи не повториться. На цей раз ми тепер будемо захищати сервер, будемо захищати все і будемо готовими до всього, що будуть робити люди. Наприклад, ті люди, які неадекватно до нас ставляться. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора, ранку, ніч, мирного неба.